Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Вже не один тиждень суспільство активно обговорює питання, котре стосується виплат військовим розміром в 30 тисяч гривень, котрі знаходяться в тилу. Варто чи не варто їх виплачувати? Як грамотно врегулювати це питання та інші моменти, котрі стосуються цієї теми, обговорюються в різних ланках суспільства. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та міністр оборони Олексій Резніков звернулися до Верховної Ради з проханням відкласти розгляд законопроєкту про повернення українським військовослужбовцям доплату у 30 тисяч гривень. Про це повідомив у вівторок, 2 травня, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Автори листа вважають, що проєкт закону номер 8312 не вирішує коло проблем, пов'язане з грошовою винагородою військовослужбовців. Дуже добре, що дане питання не закинули, а все-таки активно підіймають на постійне обговорення і у Верховній Раді, аби дійти спільного висновку і згоди в його вирішенні. Підхід до оплати праці має бути більш диференційованим і розробленим з представниками військовослужбовців та командування. Ще більш важливо, аби справедлива система оплати існувала не лише на папері, але й була забезпечена відповідними видатками. Адже розчарування військовослужбовців черговим актом популізму може мати негативні, фатальні для країн наслідки, йдеться в зверненні. Дуже влучно військове керівництво країни підмітило важливість детально не тільки розроблення, а й впровадження процесу військових виплат. Варто враховувати всі деталі, ризики та побажання як військових, так і політиків, аби дійти повної згоди у вирішенні даного питання. У листі пропонується створити робочу групу з представників Верховної Ради, Кабміну, Генштабу ЗСУ і до кінця травня спільно розробити законопроєкт, який урегулює питання оплати. До цього часу пропонують не розглядати законопроєкт номер 8312-П, який передбачає скасування останніх законодавчих змін щодо оплати праці військовослужбовцям. Тобто, допоки політики і військові, об'єднавшись, не прийдуть до спільного висновку, відміняти останні зміни щодо виплат нашим захисникам не варто. А й справді це розумне рішення. Лист підписали міністр оборони Олексій Резніков, міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, начальник Генштабу ЗСУ Сергій Шаптала, голова Держприкордонслужби Сергій Дейнеко, командувач Нацгвардії Юрій Лебедь, голова СБУ Василь Малюк. Сподіваємося, що, об'єднавшись, військове керівництво нашої країни зможе дійти до спільної згоди у вирішенні питання про виплати та впровадить ці зміни якомога швидше, аби закрити цю тему остаточно і всі були задоволені. Нагадаємо, що 10 квітня Верховна Рада проголосувала за правку у законопроєкт номер 8312, яким може бути повернуто щомісячні виплати військовим в розмірі 30 тисяч гривень, незалежно від покладених на них завдань чи районів проходження служби. Проте варто зазначити, що цей закон ще не набув чинності, оскільки його не підписав президент. Поки військове командування нашої країни, захисники та суспільство намагаються разом прийти до якогось спільного рішення в даній ситуації, так як важлива думка кожного, хтось тільки і знає, як пхати палки в колеса, як то кажуть. Так от, виявляється, Це партія "Європейська Солідарність". На своїй сторінці в телеграм-каналі вони опублікували наступне повідомлення. Аби заблокувати таки 30 тисяч, ОП відправив в Раду все військове керівництво, перед тим підписавши від них листа. Цей прийом називається важка артилерія, бо, як каже міністр фінансів, грошей в країні нема. Вибачте, але вони такими висловлюваннями намагаються натякнути, що офіс президента маніпулятор, а військове керівництво нашої країни його маріонетки. Як по-іншому може сприйняти ці слова народ? Навіщо подібне писати? Це справжнісінька спекуляція, замість того, аби допомогти у вирішенні питання з виплатами. Тим часом в своєму телеграм-каналі Ірина Геращенко повідомила наступне. Сьогодні Верховна Рада відмовилася поставити у порядок денний постанову Цабаля від «Голосу», яка блокує повернення військовим виплат в 30 тисяч. ЄС в повному складі проголосувала за те, аби сьогодні постанова Цабаля була в залі, і депутати висловили свою позицію щодо виплат воїнам. Це підтримало тільки 90 депутатів. Тож питання залишається підвішеним. Сподіваємося, що створення робочої групи, яка має вирішити проблему з виплатами, допоможе у остаточному закритті даного питання. Віримо, що і влада, і народ зійдуться в одній думці. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.